Вітаю, шановне панство! І сьогодні знову таке відео порада від реабілітолога народними методами або тими методами, які у вас можуть, тими засобами, тими продуктами, які у вас можуть бути вдома. І коли вам нема коли сходити в аптеку, коли ви хочете зекономити, коли ви хочете, щоб вам вже не шкодили ці хімічні або фармацевтичні засоби, бо вже давно щось там пили або використовували, і хочете якось домашніми методами або собі допомогти, бо вам, наприклад, нема змоги піти в аптеку, або немає коштів. Зараз такий час, що ми повинні, можливо, не повинні, я так неправильно говорю, що ми можемо старатися зекономити і допомогти собі. Звісно, перші засоби при застудах – це часник і цибуля. Ви скажете: Боже, та скільки вже можна про це говорити, всі про це знають. Так, всі про це знають, але все-таки я роблю відео, щоб нагадати людям. По-друге, можливо, хтось дивиться з молодих людей, у яких досвіду менше. До речі, я хочу сказати, що у мене є медична освіта, хто перший раз дивиться, освіта реабілітолога, є досвід в медицині. Все інше, що я там пишу, там вірші, книги і займаюся там іще прогнозами, нумерологією і все таке інше, це вже доповнення до цієї основної освіти, яка в мене є. І так ми говоримо про домашні засоби при простуді. І так, часник і цибуля. Їсти, звісно, його треба, але треба теж дивитися. У людей буває непереносимість до цих продуктів, або буває болить шлунок. Але якщо ви, наприклад, один або два зубочка чеснока кинете у стакан води, звичайної води, кипяченої або холодної, воно настоїться, і цей стакан води ви можете напроти за 2-3 рази випити. Це буде вам народні методи антибіотику. З першого разу всі народні методи, вони не допомагають з першого разу. Допомагає комплекс і допомагає довге використання, ну хоча б неділя або 2 неділі народних методів. Тобто, якщо ви на ніч кинете два зубочка чеснока у воду, а ранком встанете, вип'єте, і знову на інший ранок, або ви протягом дня, тобто ви 2-3 стакана можете приготувати і потім пити ще в обід і ввечері. Ви все це можете прочитати. Але я в основному нагадую, як роблю збиральний такий комплекс, збираю все до кучі. Також можна нарізати і цибулину, і залити водою, і спробувати випити. Але цибулина, якщо велика і півстакана займе нарізаної цибулі, ви заллєте його водою, то тоді п'ється по столовій ложці. Ну, в основному це я рекомендую для дорослих людей. Для дітей я не рекомендую, таке не рекомендую, це все ви своїм педіатром можете консультуватися, як лікувати при простудних захворювань. Далі.
Полоскати горло ви чим можете? Ви також можете прополоскати оцим же настоєм часнику або цибулі, яке настоїться 7 годин. Може, ніс не полоскайте ну, настієм цибулі або часнику, це може пекти вам, тому що це слизова оболонка там є, і вона може пекти. А от горло ви можете випивати його, ви можете, дорослі люди, тому що це від кашлю гарний засіб. До речі, від кашлю гарні засоби і різні трави, але ж теж таки, якщо ви ці трави зібрали або можете купити, то тому я не можу говорити, що трави це те, що у вас є під рукою. Не завжди от різні трави є під рукою. Але якщо ви збирали або купували, то різні трави такі, як, наприклад, корінь кульбаби від кашлю, або навіть полинь гірка, вона теж добре від кашлю. Від кашлю ще може бути такий простий засіб, як відвар, десь я собі записала, наприклад, цибулиння, тобто це шелушиння ви можете зібрати, відварити 3 столові ложки, стаканом води заливайте, і це теж буде, але це може бути і антисептиком. До речі, там дуже багато, ви можете про лушпиння цибулі прочитати, там дуже широкий спектр, дуже широкий спектр для профілактики. Ну, медицина скаже, що це не є лікування. Але в моєму досвіді і багато я чого бачила в житті, і люди лікувалися такими дивними народними методами і виліковувалися, або то вони не були хворі, як кажуть лікарі, то ви не були такі хворі, значить. Про що я ще хотіла, щоб так згадати би швидко, наприклад, якщо кашель, запам'ятовуйте, що коли у вас висока температура, ви грітися не можете. Але коли є 37 і ви кашляєте, тепло вам в допомозі, і це зварити картоплю, покласти в целофанку, розправити, щоб вона була целофанка, ви розправляєте пюре, або якщо навіть пюре нема, економите це просто шкарлу, те, що ви обчищаєте зовнішній панцир картоплі, ви його обчищаєте і кладете в торбу, зварюєте і гарячу, трохи вона охолоне, і ви тоді кладете в торбину, звичайно, в целофанову торбину, розправляєте і грієте грудну клітку, якщо воно гаряче, то ложите під це якийсь рушничок чи якусь тканину. Ще які народні методи можуть бути, ну зараз я вставлю трошечки, як кажуть, науки. Тобто, якщо у вас висока температура, ви можете випити ампулу аналгіну, який колиться внутрішньом'язово. Ви відкриваєте ампулу, виливаєте її в ложку, можете змішувати його із холодною водою, випиваєте. Це все для дорослих, я наголошую, для дітей я не хочу нічого рекомендувати, все дуже індивідуально, тому що якщо я зараз щось пораджу дітям, і вони, батьки це зроблять, потім вони скажуть, що це я тут щось радила. Далі.
На чому я зупинилася? Зупинилася на тому, що коли у вас висока температура, не забувайте, що ви можете відкрити ампулу аналгіну, так що можете купити, дуже добре допомагає при зниженні температури. Парацетамол не знижає високу температуру, тільки низьку. Але коли ви захворіли, що ще із народних методів перейшла, то парацетамол можна пропивати дня 3, але температура, якщо тримається, треба переходити на антибіотики. Тут я на які антибіотики, дивіться самі. Далі, що іще, які можуть бути такі поради, як, це я думаю, все з голови, тому що світло включили і так швидко-швидко. Ще порада така може бути. Є такі, наприклад, вітаміни, як Ревіт, і ви можете 3 або 4 цих вітамінів розчинити в теплій воді. І коли воно розчиниться, якщо розтовчіть перед цим, розчиниться, це вам буде від грипу, від профілактика, тому що, знову ж я наголошую, що краще організм і швидше всмоктує рідину, чим таблетку. Рідина швидше, тому ви можете розчинити. Якщо ви там розчините парацетамол, для дорослих це буде дуже хороший метод, як і профілактика, як і лікування початкових стадій захворювань. Якщо у вас є ще питання по профілактиці народними методами, чому я людям задаю? Тому що зараз такий час, не завжди всі можуть піти до аптеки, а собі цибулину якусь або часничину, можливо, люди знайдуть. Люди можуть навіть поділитися цим всім, можливо, навіть шелушиння не викидайте, це від кашлю, від харку, для відхаркування, неправильно. Боже, це, для відхаркування дуже добре допомагає настій шелушення, але заварювати, да. Полоскати горло можна гіпертоничним розчином, який можна робити в домашніх умовах, це чайна ложка звичайної солі, залити кипятком, або розчинити, просто розчинити і полоскати горло, і навіть можна тут уже ніс. Разом з тим ви можете полоскати содовим розчином, але сода робиться одна чайна ложка, заливається кип'ятком, і потім цим розчином ви полоскаєте. До речі, герпіс добре теж може, наприклад, зупинитися, коли ви з цим содовим розчином, тобто заливаєте чайна ложка соди кип'ятком і цим розчином змащуєте, де у вас є висипи герпісу над губою, а може і стоматити бувають, полощите ротову порожнину. Задавайте питання, залишайте. Да, мені там хтось задавав питання про судинні сітки на ногах. Я, якщо підготовлюся, або якщо в мене таке є відео, я потім поділюся з вами ще раз.
Бережіть себе за допомогою знань, умінь, досвіду. Питайте у інших людей, наблюдайте. Не вірте відразу всім, що вам тільки сказали, перевірте, почитайте, це не обов'язково. Або вірте тим людям, яким вже декілька років з вами, ви їх знаєте. Життя багатогранне, різнобарвне, і разом з тим тут є і погане, і добре. І тому старайтеся жити в балансі між чорним і білим, між добром і злом, знаходячи золоту середину. Вдалої осені, яка вже закінчується.